День 10. Відпочив, додав темпу. Сьогодні прокинувся в чудовому настрої. Зібрався, поїхав на роботу, але день вийшов короткий і дивний, відправили додому через дощ. Ну і добре, значить, буде більше часу для відпочинку і челенджу. Приїхав до залу і одразу зробив 11 відтискань. Зайшли легко, і я вирішив спробувати йти далі по 11 разів у підході. Пішло, але не так легко, як я очікував. Особливо після вчорашнього дня. Чесно кажучи, думав, що сьогодні буде зовсім в кайф, а вийшло в натяжку. Сумарно зробив 10 підходів по 11 разів. Загалом 110 відтискань. Чесно кажучи, задоволений собою. Якщо рахувати у відсотках, сьогодні я став на 10% краще. Вчора було 100, сьогодні 110. Тож рухаємось далі. Кожен день це не стрибок у космос, це маленький крок. Але ці маленькі кроки і складають шлях. До зв'язку, ребятки-ребятішки. І також хотів додати, дякую вам всім за лайки, коментарі. Чесно, мене це дуже сильно мотивує і підтримує в тяжкі моменти. Дякую.